Так я не поняла. Ти що, ще тут?
О, та я, Яринко, подумав, що може ми це не будемо поспішати. М? Он дід накрив села, понагребав кредитів і не парився. А йому тоді було дев'яносто п'ять вже. То я думаю, може і ми теж того. А?
Юрчик, ти задання не поняв? Біжи в магазин і розрахуйся з боргами. Що таке?
Не? Е, тільки мені здається, що цього не хватить.
Хватить. А на решту купиш шампанського.
Вау!
Да. Будемо святкувати мою зарплату. Якщо транзакція пройде успішно, тебе чекає сюрприз.
Да? Ну все, я тоді мухою, да?
Дай Боже, куме!
А, да.
А куди це ви так поспішаєте, а?
Те. А, ф, нікуди. То я цього собаку вигулювати рішив. Я вигулять.
А, а. Треба було її вигулювати, коли вона моїх курей жерла. Що це у вас, куме, там? Грошики появилися, да?
Які грошики ти що, куме?
Які грошики, які грошики?
Звідки ти взяв?
А куме, просто коли у вас є гроші, то все тіло покривається червоними плямами. Ага. Та шуткую, шуткую. Бачив, як Яринка вам гроші дала.
Ти що, за нами наблюдав?
Це зараз називається зовнішня розвідка. То що, куме, може, ти, а? Пивка поставити, а?
Ви знаєте, куме, не для того Яринка їх заробляє, щоб якомусь ледарю пиво покупати. Може, і для того, але точно не для вас.
Понятно. Ладно, куме, значить, не судьба вам дізнатися.
Що дізнатися?
Та то таке вам.
Ні-ні-ні, що дізнатися?
Та ладно вам.
Та куме, що дізнатися? <laughs> Куме, ну що дізнатися, куме?
Та ладно. А то, що ваші гроші до вечора можна подвоїти!
Тихо, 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 тихо.
Та я вже так сто раз робив, ну!
Що робив? Нуль на два умножав, да?
Куме, це стопроцентний варіант. Сьогодні наше село грає в футбол проти сусідського села.
І що?
А в сусідського села вчора був день села. Тому коефіцієнт на наше сьогодні сто двадцять вісім до одного.
Ой, не знаю, куме, не знаю.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
О! Хорошо, що про шампанське напомнили. Я для Яринки трішечки грошей на нього залишу. Ага.